Це 14-та бригада наша. Ми передаємо велику кількість спеціалізованого обладнання. Це 4 старлінки, 3 дизель-генератори, квадрокоптери, спеціалізовані пульти управління для квадрокоптерів, спеціалізовані окуляри для управління квадрокоптером, інша техніка, картки пам'яті, для того, щоб та робота, яку виконують наші військові, була максимально ефективна, щоб вони могли бачити позиції ворога, проводити аеророзвідку, виявляти позиції, розуміти, яким чином буде рухатись ворог, для того, щоб будувати свою оборону і будувати відповідно ефективно наш наступ. Тому продовжуємо активно допомагати нашим Збройним силам України. І на сьогодні перша необхідність – це автомобілі, це квадрокоптери, тепловізори, тепловізійні приціли, інше спеціалізоване обладнання. Тому на це і плануємо робити акцент у відповідності до замовлень наших військових.